Доброго часу дня, шановні слухачі! В даному відео я покажу певні нюанси застосування арифметичних операцій в наведених справа рівняннях. Кожне рівняння, яке тут описане, має певні нюанси для правильного запису. Е, Ви повинні враховувати той момент, що не можна просто ставити функції аби як. Всі арифметичні операції повинні виконуватися строго е, по, ну, строго в певному порядку, для того, щоб всі наші дії, які будуть виконуватися з ними, виконувалися саме правильно. А отже, значить, в даному випадку я візьму за основу рівняння найпростіше перше, друге дуже схоже для, до нього, просто більше операцій. Е, Третє я візьму і, напевне, п'яте. Шосте має в собі поєднання третього і п'ятого одночасно. Ну і застосування, напевне, ще візьмемо для додаткової задачі. Треба буде згадати деякі формули. Спробуємо це зробити, відповідно, в самій задачі. Перше, що ми бачимо, в кожному рівнянні спеціально було виставлено так, що е, у нас беруть участь в обчисленні тільки дві змінних А і Б. Значить, ми їх візьмемо для е, основи. По-перше, що ми зробимо, це, е, ну, напевно, зменшимо розмір нашого вікна, щоб не було ніяких причин е, здійснювати цю операцію ще раз. Ну і відповідно, що будемо здійснювати облік наших змінних. Я візьму для основи, як я сказав, y перший, третій і п'ятий. Інші рекомендую зробити самостійно. Відповідно, вилучимо нашу змінну і будемо створювати е, ведучі змінні в обчисленнях, це наше А і Б, а також y один, y три та y п'ять. Відповідно, для всіх спрайтів відповіді нас будуть показуватися самостійно, а А і Б можна залишити. Ну і приступимо до виконання цієї роботи. Відповідно, ми просто почнемо з натиснення по спрайту і будемо вдивлюватися в нюанси. Перше, що нам потрібно, це задати змінні А і Б з клавіатури, такі, які будуть у нас вводитися самостійно і будуть залежати тільки від того, від нашого людського фактору, тобто від нас. Ну і почнемо, відповідно, вводити ці змінні. Нам потрібно що? Е, вкладка датчики, ми візьмемо запитання, дамо ввести замість е, змінної А число. Значить, введіть е, замість А число. Ну, давайте так і напишемо. Введіть число замість А. Число е, замість, замість А. Ну і двокрапка. Відповідно, чекаємо на відповідь від нас. Ну і надаємо значення змінної А, надаємо значення відповіді. Ще раз нагадую, це варіант, коли нам потрібно задавати зміну з клавіатури. Дублюємо дані, які, значення, які в нас є. Відповідно, видаляємо лишнє, ну і міняємо наші змінні відповідно до значень. Ну і починаємо їх організовувати в самій системі. Робимо обчислення. Відповідно, що нам потрібно? Додавання значення y один. Y один. Ну і починаємо обчислення. З чого би почати тут? Ну, по-перше, треба розуміти, що це многочлен. Тобто у нас існує знак плюс або мінус в даному рівнянні. Значить, це е, означає, що многочлен бажано поділити на одночлени. Тоді треба розуміти, що першою дією краще зробити саме дію додавання або віднімання. В таких випадках, коли у нас перше або друге рівняння е, ділиться на певні множники окремі, які розділені знаком плюс або мінус. То для цього ми почнемо зі знака плюс, відповідно, ой, це у нас мінусовка перша, перепрошую. Я збільшу спеціальне зображення, щоб бачити, що саме тут обчислюється. Першу дією тут краще брати мінус. Ясна справа, що в другому рівнянні краще взяти першою дією плюс. Ну і видно, що ми зліва розділили це на множники два а і справа на три б. Тобто ми повинні просто додати множник один раз зліва і один раз справа. Ну і вписати відповідно значення. Де цифри, це у нас просто вписуються дані з клавіатури, а там, де змінні, то ясна справа, ми їх просто перетягуємо і вставляємо на свої місця. Ось таким чином дуже легко робиться перше рівняння. Друге рівняння робите самостійно. Номер три. Тут у нас який нюанс є. Давайте ми надамо значення відповідно. Y три. Значення, дивимося, у нас є множник і є дужка. Тут такий варіант, як з першим і другим, не пройде. Тут, тут з мінуса не почнеш. Якщо почати з будь-чого, то система буде неправильно рахувати. А отже, ми бачимо конкретне розділення між множником а квадрат і між дужкою b мінус шість. Тут рекомендується почати з розділення множників а квадрат і дужки. По цій причині ми почнемо все-таки з дії множення.
дії множення, де справа буде дужка b мінус шість, а зліва а квадрат. Ну і, звісно, звертаємось до операторів і будемо здійснювати операцію. Відповідно, зліва а квадрат, це у нас а помножити на а сюди встане, а справа це дужка b мінус шість. Відповідно, з лівої сторони ми будемо ставити е, значення b мінус шість. Значить, е, ну і змінні залишилось тільки перетягнути а помножити на а, це а квадрат, помножити на дужку b мінус шість. Все. Операція під номером y, під номером три для y три змінної ми здійснили. Ну і y п'ять, відповідно, ми бачимо операцію, яка у нас здійснюється відповідно з викликом дії е, ділення. Тобто ми бачимо дріб. В цьому випадку дуже і дуже е, напрошується перша дія, саме ділення. Запам'ятайте, будь ласка, що в таких випадках завжди краще чисельник і знаменник розділяти окремо, тому краще починати з дії ділення. Ми візьмемо y п'ять і присвоїмо йому значення. Відповідно, що беремо дію ділення, розділяємо чисельник і знаменник окремо. Ну і четвірку ми ставимо вниз, відповідно, а в знаменнику, знаменник є в нас, а в чисельнику ми, відповідно, два а мінус три. Тут такий самий випадок, ви бачите, який виконувався в самому першому рівнянні. Починаємо з дії віднімання, тому що зверху у нас в чисельнику многочлен. По цій причині ставимо сюди мінус. Справа в нас повинна бути оця трійка, ми її відразу поставимо, а ось тут у нас два а. Треба, значить, що? Множення додати. Ну і ставимо, відповідно, два, а, а сюди переносимо. Ну, ось таким чином ми легко вирішуємо наше рівняння. Значить, і тепер тільки в кінці потрібно надавати відповіді. Відповідно, говорити можна, давайте по дві секунди поставимо і надамо, відповідно, з'єднання кількох операторів підряд, і сюди ми додамо, відповідно, значення чого. Запис ми здійснимо як y один дорівнює, бажано дорівнює через пробіли писати, так буде е, трошки красивіше при записах. Ну і перетягнемо, відповідно, y один як відповідь. Зробимо дубляж іще кілька разів, для того, щоб можна було здійснити заміну на y три та y п'ять. Ну і, відповідно, y один ми звідси видалимо і поставимо свої значення y три і y п'ять. Все, в принципі, задача для трьох рівнянь, які у нас показані, без всяких проблем виконана.
Е, Щодо інших, можна проаналізувати найскладніше з них. Це у нас е, рівняння під номером три, дуже схоже. Якраз таки один в один майже. І бачимо знаменник b квадрат плюс один. Це у нас варіант так само береться окремо в знаменник і е, починаємо так, як перше рівняння з дії плюс, а потім уже множення зліва і одиничка справа. Ну, таким чином вони прекрасно будуть працювати. І при введенні всього лише двох значень можна запустити: введіть число замість А, допустимо три. Натискаємо Enter. Введіть число замість B. Давайте візьмемо від'ємне якесь, мінус два. Натискаємо Enter, Y один є, Y три є, Y п'ять є. І система все, що потрібно, порахувала самостійно. Ось таким чином воно застосовується. Ну і додаткові е, завдання. Відповідно, що? Нам потрібен якийсь інший персонаж, нехай це буде якась балерина, хай там скаче. Відповідно, спрайт цей ми е, поки сховаємо, і відповідно для балерини ми запишемо свій код. Зробимо таку ж саму операцію, але здійснимо дещо інакше. Нам потрібно, ну давайте по кліку на персонажа ми здійснимо е, знаходження довжини кола L і площу круга S, самостійно задавши радіус. Відповідно, нам потрібно буде додати змінні L, S і R. І N. Ну і все, все, що нам потрібно, у нас присутнє. Ми спокійно можемо рахувати наш L і S. Можна R ще додати, чисто для антуражу, щоб у нас для іншого персонажа також освічувалася змінна. Ну і, відповідно, ми порахуємо, знаючи формули. Перше, що ми зробимо, це надамо значенню, так, так званому значенню π. Нам воно також потрібне. Це у нас буде число π, відповідно, тому що в обох рівняннях буде в нас брати участь число π. Для нього потрібно задати буде конкретне значення. І в цьому випадку ми йому будемо надавати так, що воно не буде потребувати введення значень з клавіатури. три точка чотирнадцять п'ятнадцять. Нам буде достатньо. Значить, ми знаємо, що це число π. Всі повинні знати е, на цьому рівні, і, відповідно, воно не буде вимагати введення чого? Введення з клавіатури. Воно буде відразу виконувати свої дії, як константа. Ну і, відповідно, все, що далі нам потрібно, це надати радіус. Відповідно, такі, такі дані нам потрібні з запитанням, тому що ми будемо вводити це дані з клавіатури. Давайте візьмемо по-простому R дорівнює. Ну і нехай воно саме задається. І надаємо значенню R відповіді з клавіатури. Ну і все, остається тільки нам обрахувати довжину і площу, і, і площу нашого е, круга. Довжину кола, кільця і площу круга. Значить, візьмемо варіант з довжиною окремо і, відповідно, нам потрібна площа. Значить, знаючи, що довжина кола це два пі ар, нам потрібно все при множенні. Це у нас цілих три оператора, які включають в себе два пі. Відповідно, тут двійка, π у нас є як змінна, ми її внесемо, і R, відповідно, в обчисленні в нас є. Ну і S, відповідно, це π r квадрат. Це так само діє, відповідно, двічі множення. Дуже зручно, скажімо, в цьому плані. Π, відповідно, став. І r квадрат. R і R. Двічі. Ну, відповідно, що? Все, що залишається, це сказати відповіді. Виконуємо ті самі дії, що були до цього. Застосуємо сюди. Давайте, до речі, зробимо дубляж. І сюди ми додамо значення L дорівнює, а сюди S дорівнює. Ну і запишемо відповіді в вигляді L і S. І все, в принципі, задача готова з використанням константи в цьому, в цьому випадку. Ну і все воно прекрасно буде працювати, коли ми застосуємо її уже в повному обсязі. Коли ми запишемо R, допускаємо, ну п'ять давайте запишемо, то L знайшло, відповідно, і S також знайшло. Але значення дуже і дуже точні. В тому плані, що ну, така константа, просто так задано було. Ось така от задача у нас іде в додатковому варіанті. Тепер ваша задача буде тільки спробувати зробити ті рівняння, що були задані відповідно додатково парного типу, тобто y два, y чотири, y шість, зробити самостійно. І спробувати свої сили в вирішенні таких рівнянь. А отже, в мене на цьому все. Дякую за увагу. Тренуйтесь, і у вас все буде виходити. До зустрічі!